Друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну, в багатьох дуже країнах економічні негаразди, да, інфляція, ціни зростають, люди біднішають, втрачають роботу, та, тобто відбуваються якісь е, сплески економічних проблем, нестабільності, да, тобто втрачаються замовлення. І треба знайти, хто в цьому винний. Ну, хто в цьому винний? Ну, звісно ж, хтось має бути. І в заможних країнах тенденція така, що все більше винними оголошують іммігрантів, да? Тобто такими винуватцями взагалі суспільних негараздів, да? Винуватцями втрати якихось замовлень, робочих місць, мовляв, понаїхали, надають свої послуги дешевше, забирають наші робочі місця і так далі, і так далі. І цей наратив старий, як біблійна історія про подорож Якову до Єгипту. десятого березня цього року віцпрезидент С Ш А Джей Ді Венс вийшов на трибуну і заявив: по всьому світу масовий приплив іммігрантів йде пліч-опліч із стрімким зростанням цін на житло. Підтримуючи ці настрої, заступник керівника апарату Білого дому Стівен Міллер виступив з суворим попередженням: якщо ви імпортуєте третій світ, ви стаєте третім світом. Ці заяви відображають зростаючу хвилю антиіммігрантської риторики, яка тепер підкріплена новітньою критикою ліберальних аргументів на користь відкритих кордонів, що робить її навіть більш небезпечною, ніж будь-коли. Такі політики, як Джей Ді Венс і Міллер, не просто повторюють старі скарги на мігрантів, вони використовують нові, засновані на дослідженнях аргументи, які зачіпають три ключові питання – житло, державні фінанси та культурну ідентичність. Друзі, розберемо це з вами, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про це. Так от, ці критики стверджують, що іммігранти відбирають житло у місцевих жителів. Вони виснажують систему соціального забезпечення, навіть тоді, коли вони працюють і заробляють гроші на ринку, да? І вони підривають культурні основи, які зробили Захід таким процвітаючим. Хоча є спокуса відмахнутись від цих звинувачень, як від таких, ну, звичайних ксенофобських, скажімо, закидів, да, як від безпідставних чуток про те, що, наприклад, мігранти в Огайо їдять домашніх тварин. Їхня сила оцих аргументів полягає в тому, що вони ґрунтуються на академічних дослідженнях. Ліберали повинні розуміти сильні сторони цих аргументів, щоб протистояти їхнім перебільшенням і звернути увагу на реальні політичні невдачі, які їх підживлюють. Тому що значною мірою перемога республіканців-консерваторів – це є результат неефективної, провальної політики лібералів та демократів. Ми маємо дивитись на це під таким кутом також. Так от, щоб перемогти цей новий націоналізм, необхідно розібратись з помилками і правдою в цих твердженнях. Житловий аргумент є найбільш переконливим в цій трійці. Починаючи з двадцять першого року, легальні економічні мігранти прибули в рекордних кількостях. Довгострокова міграція до заможних країн в минулому році зросла на двадцять вісім відсотків в порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, згідно з даними о і сі ді. Коли ці новоприбулі вийшли на ринки житла, то вже там були напруження, створені будівельними нормами складними, орендною платою, цінами на житло, які зростали. І це додало палива до інфляції. В США, наприклад, в таких містах, як Нью-Йорк чи Лос-Анджелес, вартість оренди житла підскочила на десять-п'ятнадцять відсотків, скажімо, в тому ж двадцять третьому році, згідно з даними Zillow. Дослідження показують, що на міграцію припадає близько десятої частини з тридцяти дев'яти відсотків реального зростання цін на житло в багатих країнах з дві тисячі тринадцятого по двадцять третій рік. Однак націоналісти перебільшують. Міграція не є єдиним чинником. Старіння населення, очікувана тривалість життя в країнах о і сі ді, да, це клуб заможних країн, вона зросла практично до рівня вісімсот одного року. Люди живуть довше, тому що медицина краще, тому що економіка потужніше. І це стимулює і попит на житло. За іронією долі, якби задумка Венса заохочувати сім'ї корінних жителів до народження більшої кількості дітей здійснилась, тиск був би ще сильнішим. Корінні жителі, які часто витрачають на житло більше на душу населення, ніж іммігранти з аналогічними доходами, ще більше би підвищили ці ціни. Справжнє вирішення проблеми полягає в послабленні будівельних обмежень швидше так. Це той крок, який багато країн відкладали надто довго. Друге твердження про те, що мігранти, навіть якщо вони працевлаштовані, вони руйнують системи соціального забезпечення, да, тобто створюють черги на отримання державних послуг, на перший погляд здається переконливим, але не витримує критики і перевірки фактами. Дослідження з таких країн, як США, Великобританія, Данія та Нідерланди, показують, що фіскальні наслідки міграції залежать від рівня кваліфікації. Наприклад, в Нідерландах, згідно з дослідженнями Амстердамського університету, іммігранти сплачують більше податків, ніж вони отримують пільг протягом свого життя, лише якщо вони мають принаймні ступінь бакалавра, правда. Ліберали часто стверджують, що низькокваліфіковані мігранти необхідні для таких робіт, як догляд за людьми похилого віку або ручна праця, особливо в умовах старіння населення багатого світу. До дві тисячі тридцятого року кожен п'ятий американець буде старше шістдесяти п'яти років, згідно з даними Бюро перепису населення США. В деяких країнах, таких як Японія, я вам розповідав, ця проблема ще гостріша. Але прогресивні податкові системи Пільги на роботі та субсидоване житло часто перерозподіляють багатство на користь малозабезпечених, і ці мігранти зрештою старіють, вимагаючи пенсій та медичної допомоги. Вони також часто привозять з собою утриманців, що збільшує фіскальний тиск. Проте цей розрахунок, що гроші прийшли, гроші пішли, упускає загальну картину. Мігранти не просто платять податки, вони підвищують продуктивність бізнесу і своїх колег, що в свою чергу збільшує загальні податкові надходження. Дослідження, проведене Національним бюро економічних досліджень у двадцять першому році, показало, що в США, якщо врахувати ці такі хвильові системні ефекти, навіть найменш кваліфіковані мігранти мають значний позитивний фіскальний вплив, роблячи чистий внесок в розмірі сто двадцять вісім тисяч доларів на особу протягом усього життя. Дані очевидні, чим більш кваліфікований мігрант, тим краще для державних фінансів. Але це не означає, що низькокваліфіковані мігранти є шкідливими. Навпаки, їхній внесок є більш нюансованим і часто таким недооціненим, невиміряним. Культурний аргумент – це те місце, де націоналісти перегинають палицю. Вони спираються на теорію так званого глибокого коріння економічного зростання, яка пов'язує нинішнє багатство нації з історичними моделями міграції в передових або відсталих суспільствах багато століть тому. Ця теорія, популяризована такими економістами, як Луїс Путерман, припускає, що сьогодні процвітають країни з більшою кількістю мігрантів з історично процвітаючих регіонів, таких як Східна Азія. Але підвалини теорії дуже хиткі. Вони страждають від малих розмірів вибірки і разючих винятків. США, країна, побудована на відкритих кордонах, може похвалитись В В П на душу населення в розмірі за вісімдесят тисяч доларів в США, за даними Ем Ве Еф минулого року, що значно перевищує показник, який можна було би передбачити, виходячи з теорії глибокого коріння. Тим часом Китай та Індія з їхніми давніми цивілізаціями тисячі років відстають, тринадцять з невеличким тисяч доларів і майже три тисячі доларів відповідно. Навіть мігранти із Східної Азії, яких ця теорія зараз розглядає прихильно, на початку ХХ століття стикались з жорсткою дискримінацією в США, коли закони на кшталт закону про відчуження китайців тисяча вісімсот вісімдесят другого року забороняли їхній в'їзд до країни. Щоб протистояти цьому новому націоналізму, ліберали повинні робити більше, ніж просто сперечатись. Вони повинні виправити політичні помилки, які надають цим заявам силу. Було помилкою вітати велику кількість мігрантів, не вирішуючи проблему нестачі житла. За оцінками Фредді Мек, в дві тисячі двадцять третьому році США побудували лише одну цілу чотири десятих мільйона будинків, що набагато менше від двох мільйонів необхідних щорічно. Міграційні потоки до багатих країн не можуть бути безмежними, тому надання пріоритету висококваліфікованим економічним мігрантам над низькокваліфікованими має сенс. Аргументи на користь низькокваліфікованої міграції, що ґрунтуються на дефіциті робочої сили, як от, наприклад, одна ціла сім десятих мільйонів незаповнених робочих місць в сфері охорони здоров'я США, минулого року, вони є хибними, коли є ринкові рішення, такі як візові аукціони, які могли би заповнити прогалини більш ефективно. Натомість Дональд Трамп, схоже, що кардинально міняє підхід, і він збирається продавати американське громадянство за п'ять мільйонів доларів, незалежно ні від чого. Я вам про це розповідав. Фіскальні вигоди від кваліфікованої міграції, які Світовий банк оцінює в трильйон доларів у всьому світі, могли би фінансувати вищі зарплати для залучення працівників в державні сектори, такі як, скажімо, ну, види діяльності, як медсестринство. Також є місце і для інноваційних рішень. Мігранти отримують величезну вигоду від переїзду до багатих країн. Це дані Світового банку, які показують, що типовий мігрант з країни з низьким рівнем доходу може збільшити свій дохід в п'ятнадцять разів, переїхавши до іншої країни. Програми з навчання цінним навичкам в їхніх рідних країнах або та ж ідея Трампа щодо цих золотих віз, про які я вам розповідав, вони могли би використати ці вигоди для взаємного виграшу, але справжнім випробуванням для лібералів є дії. Занадто багато лідерів обіцяли виправити ситуацію на ринках житла або надати пріоритет кваліфікованій міграції, але так і не змогли цього зробити. Якщо вони зможуть здійснити ці реформи, нові націоналістичні аргументи втратять свою переконливість, розкриваючи їх справжню сутність, суміш напівправди і нагнітання страху. Але тепер питання, а коли це може стати можливим, коли не тільки в Сполучених Штатах Америки, в Європі, по всьому світу до влади приходять праві сили, які готові переписати цей ландшафт, заборонити політики, там, скажімо, вирівнювання, інклюзивності, справедливості, заборонити навіть використання цих концепцій, запровадити такі спрощені, універсальні і іноді надто прагматичні, можливо, значною мірою короткозорі підходи. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку, за те, що підтримуєте на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!